Набридло шукати роботу з гарною ЗП в Україні? Тоді маємо топ-3 класні пропозиції в Німеччині ЗП від 2,5 зелених брутто на місяць. Тому слухайте уважно. Перша 01054 в розсаднику поблизу міста Дюссельдорф. Суть вашої роботи полягає в тому, щоб доглядати за рослинами, поливати їх, обрізати, пакувати та розкладати на стелажі. А також завантажувати і переміщувати рослини. ЗП тут від 2200 до 3000 зелених брутто на місяць. Від вас потрібне лише мінімальне знання англійської або німецької. Другий 01245, збір яблук поблизу міста Магдебург. Тут потрібно просто збирати і сортувати яблука. ЗП від 2,5 до 3600 зелених бруто на місяць. І тут потрібно знати мову на середньому рівні. А третій варіант – це 0827 на підприємстві поблизу міста Бремен. У ваші обов'язки буде входити косити газон, викладати доріжки з рослин, облаштовувати дитячі майданчики, доглядати за рослинами, обрізати та висаджувати рослини. ЗП від 2100 до 2600 зелених бруто на місяць. І тут знань мови не вимагають. Всі документи ми робимо, виїзд організовуємо. Якщо хочете дізнатися більше про ці пропозиції, пишіть номер в Директ або в коментарях, який сподобався найбільше, і ми з вами зв'яжемось.